Будь ласка, Олені Сотник слово.
Дякую. Olena Sotnyk, фракція "Самопоміч". У мене два дуже коротких питання. Враховуючи, що цей законопроект був направлений на доопрацювання, над ним працював комітет, чув всі зауваження, які були оголошені під час попереднього засідання, під час попереднього розгляду. У мене дуже просте питання перше. На якій підставі знову в положення цього закону включені, законопроекту включені положення про обрання Уповноваженого з прав людини, які зовсім не стосуються Конституційного Суду України і порядку його діяльності? А друге питання стосується пенсійного забезпечення, тобто довічного утримання суддів, у зв'язку з чим там знову з'являється стаття щодо п'ятдесяти відсотків забезпечення. Чому знову ми вводимо преференційовані пенсії, якщо ми говорили про те, що не має бути подібних речей, що все ж таки має бути якась єдина політика в державі відносно пенсійного забезпечення? Дякую.
Давайте.